Цю машину я купив, а вам розкажу, як отримати авто в Америці. Кредит, кеш, лізинг, аукціон, плюси-мінуси кожного способу, на що треба звернути увагу, а також розкажу, як покатався на Ferrari і чому мені не сподобалось. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта. Якщо ви в Штатах, то знаєте, що без машини тут важкувато.
Yes, very sad. Anyway, it got me thinking.
Всі, хто приїжджають в США, починають з машини за кеш. Я також так починав, і моя перша машина була Toyota Corolla дві тисячі першого року за тисячу сімсот доларів. Перший плюс, якщо берете машину за готівку, ви можете торгуватись за ціну машини, навіть якщо це дилер. В часи ковіду таке не дуже проходило, але думаю, зараз можна і треба торгувати. Ще один плюс – ніяких кредитних переплат і місячних пейментів.
Nice.
Також можна знайти страховку подешевше, бо зазвичай банки, які кредитують, хочуть повного покриття і страховку подорожче. Мінус тільки один. В Америці ремонт дорого, тому якщо ви купили машину постарше, будьте готові до цього. Я вже давав маленьку пораду на рахунок цього у відео про витрати в США, воно десь отут і в описі до відео. Моя Toyota висосала з мене десь ще дві тисячі доларів за два роки при такій же вартості. Тому, щоб таких ремонтів було менше, при покупці бажано мати людину, яка розбирається і може перевірити, щоб машина була в хорошому стані. Також за певні кошти можна по ВІН номеру перевірити історію обслуговування і продаж даного автомобіля. Якщо не хочете тратитись, то хоча б вбийте в Google номер ВІН-коду і оберіть картинки. Деколи там можна багато чого дізнатись про даний автомобіль. Бо навіть дилери можуть продавати машину з скрученим одометром і не в дуже хорошому стані, і деколи навіть не знати про це. Але також важливо не перегинати з таким оглядом машини і не звертати увагу на маленькі подряпини і тому подібне. Повірте, це не так важливо. Як відбувається така покупка? Ви оплачуєте повну суму, неважливо дилеру чи комусь на руки, і отримуєте title. Це офіційний документ, який підтверджує право власності на автомобіль. Там вписується прізвище, ім'я ваше і попереднього власника. З цим документом ви їдете в ді ем ві, де оплачуєте податок і реєстрацію, сума яких залежить від штату і вартості вашого автомобіля. Після чого отримуєте номера і зазвичай по пошті вже ваш оригінальний title з вашим ім'ям як власника. Лізинг. По суті, це довгострокова оренда автомобіля на визначений термін, зазвичай від двох до чотирьох років. При лізингу ви сплачуєте щомісячну плату за використання автомобіля. В кінці терміну ви можете або повернути автомобіль, або викупити його. Плюси тут в тому, що ви завжди їздите на новому автомобілі. В деяких випадках навіть заміна масла буде безкоштовна.
Тому проблем з авто у вас ніколи не буде, а навіть якщо і будуть, вашої кишені це не буде стосуватися. Мінуси: у вас має бути кредитна історія, і це не є дешево. Давайте подивимося на новенький Honda Civic. Ось сума, яка буде виходити в місяць. Це на тридцять шість місяців. Down payment ви маєте заплатити три тисячі триста. Це з хорошою кредитною історією і десять тисяч миль. Якщо ми збільшуємо кількість миль, відповідно, сума буде дорожча. Після виходу терміну лізингу це не є ваша машина, хоча ви можете після цього її викупити. І навіть в кредит. Я завжди скептично відносився до таких рішень і багато разів рахував, чи це вигідно. В даний момент мені здається, що це не вигідно, але я знаю людей, яким таке підходить. І були часи, коли допоки ти виплатиш кредит за свою машину, вона падає в ціні настільки, що в кінці все, що ви можете витягнути з того автомобіля, це down payment для наступного вашого автомобіля. Що, по суті, те саме, що лізинг. Пишіть, що ви думаєте про це. І нарешті кредит. Як ви вже бачили, купив я свого Civic за тридцять п'ять тисяч доларів. Що при вартості авто в двадцять сім тисяч доларів я переплатив на вісім тисяч більше. Плюси кредиту: ви можете отримати хороший автомобіль, не маючи великої суми грошей одразу. Якщо це буде хороший автомобіль, у вас не буде головного болю у вигляді поломок і так далі. Це була моя основна мотивація після Toyota, бо це стресово в Америці, коли ти встаєш зранку на роботу і не впевнений, що твоє авто заведеться. Один великий мінус ви вже знаєте – це переплата. А ще тут також треба мати кредитну історію. Саме через неї я два роки платив майже десять відсотків річних. Після чого зробив перефінансування на чотири і чотири. Для мене є сюрпризом, що є люди, які не знають, як працює річні відсотки. Насправді подивитися, скільки ви переплатите, дуже легко. Вбиваєте в Google Car Loan Calculator, обираємо любу опцію. Я вибрав Bank of America. Вбиваємо суму, на яку ви хочете взяти кредит. двадцять, шістдесят місяців, відсоток. Калькулюємо триста вісімдесят вісім в місяць. А якщо ми це, цих триста вісімдесят вісім помножимо на шістдесят, ви переплатите три тисячі двісті вісімдесят доларів. Так, по-моєму, я тут задушнив. Тому історія про Ferrari. Це була Ferrari вісім вісім Spider і це був рейстрек. Хто би мене пустив в місто на такій машині. На мене наділи шолом, посадили за руль і випустили на трек. Разом з інструктором.
Ukrainian Nazar is behind the wheels of the Ferrari forty-eight G T B, silver in color. My name's Greg. I'll be your tour guide today.
Nice to meet you.
Nice to meet you. We're at the Autobahn Country Club North Track in beautiful Joliet, Illinois, just outside of Chicago.
Keep on going. Add some more throttle. Pick up the pace. Turning right now. Turn right. Add some more throttle. Keep on going. More gas. Side a little bit. Look way ahead. Go on. Give us some gas. Look to the red car. Turn right. Turn right. Straight ahead. Off the throttle. Get on the brakes. All the way up to orange. Off the brakes. Turn left. Right.
Якщо ви були уважні, то це було весело, але не до кінця. Бо трек настільки малий, що в тебе просто фізично не вистачає часу розігнатись. Як би цього хотілося, нагадую, на Феррарі. Тому я лишився, скажімо, задоволений не до кінця. Але зате я зараз можу сказати, що я катався на Феррарі. Тепер про покупку авто з аукціону. Це не є так просто.
Eighty-five, nine, eighty-five, nine, go, negative big grand, negative eighty-one,
Допустимо, це аукціон Копарт. Плюси такого способу отримати авто в США – це можливість нормально так зекономити. Але тут же і мінус. Бо якщо ви економите в доларах, тоді багато витрачаєте в часі і в нервах. А якщо не розбиратись в цьому питанні, то ви і в грошах можете втратити. Я не є експертом, але основну картинку можу дати. Для початку, якщо ми говоримо про Копарт, то в основному там продають подряпані та биті в тотал машини. Ви реєструєтесь на сайті і, можливо, навіть потрібно буде вносити депозит для початку торгів. Після чого досліджуєте ринок і конкретні машини, які хочете придбати. Хоча б трюк з углом, який я казав раніше. Тут аферистів вистачає, і навіть я чув історії, коли купляють авто з Копарту, витягують мотор і продають назад на Копарт. А там ніхто не розбирається і просто виставляють на продаж. Пишуть, що не заводиться. Хоча машина виглядає супер. Тепер представте, що ви купили таку машину.
Emotional damage.
Крім ціни за авто, можуть бути додаткові витрати, аукціонні збори, комісійні витрати та витрати на доставку. Важливо переконатися, що автомобіль можна буде зареєструвати та використовувати у вашому штаті. Деякі автомобілі на аукціоні можуть продаватись без права на реєстрацію або з обмеженнями. Якщо у вас є питання щодо покупки авто в Америці, чекаю вас в коментарях. Також підписуйтесь на канал, щоб знати, що там в Америці. Всім щастя, здоров'я, племінників.